День важливих гостей у Києві. Сьогодні в українську столицю з неоголошеним візитом прибув генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським і обговорив, що потрібно зробити Україні, щоб якомога швидше приєднатись до Альянсу.
Сама реальність є доказом, що членство України в Альянсі буде абсолютно природнім і таким, що посилює і Україну, і НАТО. Сьогодні ми обговорили з паном генеральним секретарем всі ключові оборонні питання, які потребують уваги, реальну ситуацію на полі бою та потреби українських воїнів.
Володимир Зеленський заявив, також обговорив зі Столтенбергом усі ключові оборонні питання, ситуацію на полі бою та потреби українських військових. Генсек НАТО своєю чергою наголосив, що організація підтримуватиме Україну і далі.
Кожен метр, який повертає українські збройні сили, означає метр, який втрачає Росія. І це є величезним контрастом. Українці борються за свої сім'ї, за своє майбутнє, за свою свободу. Москва воює за імперські ілюзії.
Також сьогодні до Києва приїхали міністр оборони Франції Себастьян Лекорню та новий міністр оборони Великої Британії Грант Шаппс. Вони зустрілися з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Акцент у переговорах зробили на посиленні систем ППО, артилерії, засобах боротьби з БПЛА. Британський міністр зранку також зустрівся з Володимиром Зеленським. А очільник Міноборони Франції візит до Києва розпочав з відвідин меморіалу загиблим українським воїнам під час російського вторгнення. Також разом із Лекорню до України приїхали представники близько 20 підприємств оборонної промисловості Франції. Ці компанії спеціалізуються на виробництві бронетехніки, артилерії, безпілотників, кібернетичного забезпечення та засобів розмінування. У Києві вони мають зустрітися з представниками української промисловості та обговорити можливість спільного виробництва.